В місто Козин до пані Наталії ми сьогодні відправляємо цього нового реклайнера бренду Sit Best of Norway. Крісло крутиться навколо своєї осі та має функцію фіксування кута нахилу спинки. У нас цього ж бренду Sit Best of Norway є ще такі варіанти крісел реклайнерів. Бежевий у комплекті з пуфиком, червоне крісло, теж таке масивне коричневе у комплекті з пуфиком і більш делікатне коричневе крісло теж у комплекті з пуфиком. Кого цікавлять такі комфортні крісла, телефонуйте, замовляйте, а на нашому сайті є уся детальна інформація з цінами, фотографіями, описом та відеооглядом. Посилання на сайт в шапці профілю.